Проста мудрість життя. Життя дуже коротке. Проживайте його не іначе як щасливо. Падати – це частина життя, підійматися на ноги – її проживання. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це наш вибір, навіть в умовах війни. Перш ніж забороняти собі відчувати щастя, поміркуй, чи допоможе це країні і близьким, чи наближає перемогу відмова від позитивних емоцій, чи корисно постійно бути в негативних думках і почуттях. Страждання насправді шкодять і тобі, і твоїм рідним. Зменшується стресостійкість і працездатність, погіршується здоров'я. Виникає знесилення, яке геть не сприяє нашій власній боротьбі. Зберігай сили та натхнення, підтримуючи інших, займатися доброчинністю і волонтерити, зберегти психічне та фізичне здоров'я, бути корисним, де можливо. Війна забрала в нас надто багато. Не варто віддавати їй ще більше. Тому твоє найважливіше завдання навіть під час війни – мати повноцінне життя. Немає іншого часу жити і бути щасливим, щасливою, як зараз. Захисники і захисниці України ризикують власним життям саме заради цього. Всім друзям бажаю щастя та миру. Слава Україні!